Всім добрий ранок. Сьогодні ми приїхали на коропову риболовлю. Ось таке місце. Це в нас Херсонська область. Такі отстойники. Давно я тут не був вже. Взяв з собою 4 удочки, 2 карповика своїх і 2 фідера. Поставив їх на сигналізатори, кинув, у мене такий ехолотик китайський. Кинув, тут глибина 3 метри, думаю, нормально. І по прикорму, дивіться, що у нас сьогодні буде. Це у нас тут зернові наварив, зараз покажу. Ось горох, кукуруза, макуха, все як треба. І також будемо брати, пробувати метод мікс мішати. І прикормочку карпову, таку кукурузу від Карпро. По наживкам у нас буде кукуруза, горох, такі комбики, пугача, силиконова кукуруза і попапчики. В принципі, все, зараз ракетой закормлюсь і будемо ловити. Так, замішаємо прикорму. І також зараз зробимо такий метод мікс. Фу. Отак. І набираємо сюди половинку ще води. Можна навіть трошки більше. Ось так. І сюди його ляпс. Накриваємо кришечкою. Так, буду ловити на флет. Два в мене буде на волосяному монтажу, два звичайних такі по два гачечка. Снастки я роблю сам, так що хто бажає замовити, пишіть. Забив сюди кукурузу. І на фідери чи на карповики буду забивати пелець. Закидаю цю всю акваторію. Звісно, неудобно тут, бо гілки мішають, але... Так, тут у мене буде така силиконова кукурузка. Ну давайте попробуємо, що у нас там пельчик вообще.
Що, нарешті я закинувся, ось так це все виглядає. Ну і будемо дивитися. Ще, до речі, у мене є раколовки, закинемо раколовки, побачимо. Буде воно щось чи ні. Кажуть, що раків тут багатенько. Всім привіт! Що, узнаєте ці міста? Сьогодні приїхали половити товстолоба. Звісно, вода піднялась, через таке болото мені прийшлось пройти, це капець. Спочатку хотів брати заброди, але думаю, блін, ще заброди з собою тягнуть. То взагалі взяв сьогодні дві удочки і взяв ще резинку. Але не знаю, що вийде з резинкою, тому що, як бачите, блін, воно вода, чи вода кажу, трава аж он де. І щоб затягнути резинку в траву, не дуже хочеться. Ну, зараз буде видно, що воно буде клювати чи ні. Взяв з собою круг, якщо що, запливем, затягнемо. Всім приємного перегляду, починаємо риболовлю. По снастям в мене два карповика від флагмана я собі недавно купив. Це сподові удочки спеціально на товстолоба, Big Game, 5-лбові, 3,90. Катушки Brain Apex 3000, чи точніше 6000. Планктон буде свій, у мене там є небагато. Також взяв трошки молітрікса, трошки корони. І також ще затягнув резиночку. Не знаю, наскільки далеко мене вийде її затягнути. Вдома заміряв, але, скажу вам чесно, сильно далеко там не вийшло. Мене що там зв'язати її, в общем. <clears throat> Ну, подивимося, закинемо. Може, щось і візьме. То що трава щось в цьому году дуже далеко відступила. Вроді і глибина піднялась, але дивіться, як я затягую зараз резинку. Тут прив'язав леску, нитку, чи точніше резинку повністю викрутив. Ось у мене груз, пакет, камні і буйок, поплавок, щоб не мусорить в водойомі. Потім, як буду збиратись, просто запливу, поки за канатки витягну груз і за ним потягнеться резинка. І ось мій баркас, така жаба. Ну і в принципі все. Нарешті я завіз всі свої монтажі. Давайте вам покажу де, якщо знайду їх. Резинка у нас ось. Ось резинка, а поплавки другі, удочки. Ось один поплавок. І он другий. На середину десь завіз, даже може далі середини. Та далі середини на ті два стоять на руслі, а ці стоять ближче сюди, за травою.